Ситуація, коли місто Чернігів може бути знеструмлено, вона відпрацьовувалась ка пе «Чернігівводоканал», є чіткий план заходів, і ми можемо забезпечити місто питною водою в достатній кількості. По-перше, треба зазначити, і це головне, що в кожній оселі у мешканців міста Чернігова має бути запас води на сімдесят дві години. Розрахуйте цей запас від кількості мешканців, які у вас проживають, від кількості тварин, які у вас є, треба враховувати все. Воду для вживання і воду для технічних потреб. На випадок, якщо тривалий час електроенергія буде відключена на тривалий час, більше доби, то водоканал забезпечить водопостачання до третього поверху на районі від Бобровиці до центральна частина міста Ремзавод. Це буде централізоване водопостачання. Ми звернулися до ЖЕКів, до управляючих компаній з проханням відкрити крани, доступ до кранів населення на технічних перших поверхах і технічних поверхах будинків. Тобто у багатоповерхівках можна буде на-, буде набрати воду. Хочу звернути увагу, що ті буд-, будівлі, які підключені до підвищувальних насосних станцій, тобто це пере-, переважно будівлі понад дев'ять поверхів, дев'ять поверхів і вище, вони підключені до підвищувальних насосних станцій. Якщо у вашому будинку і коло нього немає електричної енергії, то ці підвищувальні насосні станції не працюють. Вода буде там третій, п'ятий поверх цих будинків. Звертайтеся до сусідів, на перших поверхах, я казав, на технічних там приміщеннях набирайте воду. Райони ЗАЗу, Масанів, Подусівки, Шерстянки, можливо, залишаться без централізованого водопостачання. Але водоканал буде здійснювати підвезення, буде визначено місця роздачі води і буде здійснюватись підвезення води. Максимально будемо задіювати ті свердловини окремо стоячі, які є, для підключення водопостачання. Водовідведення на території міста Черні-, Чернігова при відключенні електроенергії здійснюється, контролюється все це службами водоканалу. Прохання ще раз на-, наголошую, що в кожній оселі мають бути запаси питної води. Водоканал не може одномоментно розвести воду по всім, по всьому місту. Дуже багато споживачів, особливо це стосується приватного сектору. І пізніше буде встановлено ємкості, ці ємності будуть наповняти, наповнятися щодня водоканалом, і там буде роздача води відбуватися. Це стосується районів, про які я казав, це Шерстянка, Масани, Подусівка, ЗАЗ.